Доброго дня, шановні глядачі! Ми цілком поділяємо тези уряду камікадзе, але камікадзе зараз у нас не лише держава, але і середній клас. І зараз я зачитаю крик душі підприємця в умовах загрози війни. Теперь хотела сказать о налогах. Если можете, передайте, пожалуйста, это тем, кто решает. Ведь кто, как не нас, кого, им бы выслушать. Нас, кто настрадался и нахлебался этого, кто выживал и таки выжил, вопреки, а не благодаря. Уменьшение количества налогов до 8, как они планируют, конечно, облегчит работу бизнеса. Но оставшиеся налоги все равно не дадут развиваться. Налог на добавленную стоимость 20%, налог на прибыль 25%, а социальный налог 37% могут доконать любой бизнес. Кроме того, никто не собирается возвращать НДС экспортерам, а значит 20%, которые мы бы получили от государства, опять в минус. При этом при закупке импортных комплектующих государство требует опять платить НДС. Не меньшее зло еще и способ, в который эти налоги собираются. За месяц, полтора и даже год вперед. Плюс пока никто не отменял поборы от пожарников и прочих нахлебников. Я уже не говорю про налог за аренду земли. Мы за свои несчастные 33 сотки, на которых стоит наш офис, платим ежемесячно по 12 тысяч гривен. А аренда цеха, в котором нет ни отопления, ни электричества, стоит наша собственная дизельная электростанция. У фонда Держмайна нам обходится в 33-35 тысяч гривен ежемесячно. Даже в Англии это стоит дешевле, при полном комплекте коммунальных услуг. Но, как я понимаю, никто из новой власти не собирается сейчас устраивать экономическую революцию по типу Сингапура. Но ведь именно такая сейчас и нужна. Ведь всем известно, что корову сначала кормят, а потом доят. Но нынешние правители, Уманский, Яценюк, не обещают даже в перспективе покращения. А именно налоги определяют цель государства. Так какая же цель у нашего государства сегодня? Я почему-то уверена, что в эти 8 налогов опять войдут все основные, которые я перечисляла выше. Уберут какую-то ерунду, которая не сильно-то и что-то решает в бизнесе. Нам бы такие налоги, как в Сингапуре, или план Маршалла в действии. Но есть же испробованные успешные модели. Ну так чем же они не пример?
Государство и, собственно, сам бизнес от этого бы только выиграли. И через 2-3 года, ну максимум 5, Украину было бы не узнать. Но почему они, наши рулевые, этого не понимают? Говорят, что многие из них бизнесмены. Ну так вот, плохие они бизнесмены, если этого не понимают. Ну липовые. Ну как до них достучаться, докричаться? Ну поймите и поверьте, мы не плачемся, мы свое уже отплакали. Мы все понимаем, и каково сейчас новой власти, но проблемы у бизнеса чудовищные и первостепенные, потому что только бизнес может быстро вытащить страну из ямы. І тема нашої передачі, виходячи з цього листа, «За що спочатку хапатися?» Розмову вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Да, так, сьогодні дуже знаменний день. Відбулися з'їзди партій, де висували кандидатів в президенти. Це з іншого боку. З іншого боку, ми бачимо ворог у воріт. Ми бачимо загрозу початку війни. Якщо читати, наприклад, нашу пресу, у нас іще не вірять, що може бути війна. Якщо читати англомовну пресу, зокрема американську, вони прямо кажуть, що те, що відбувається на кордонах України з боку російського, це не зовсім не схоже на військове навчання, це підготовка до війни. Там військово-польові госпіталі, тобто там такі відбуваються заходи, які дуже не схожі на військові навчання. Тобто ми фіксуємо, що дуже можливо початок війни. В цей момент ми знаємо, що уряд Арсенія Яценюка приймає дуже непопулярну програму збереження економіки, збереження держави, збереження самого української держави для захисту України. Ми знаємо, це є борги, які Україна накопичила за часи Януковича. Він назвав цифру 259 розриву фіскального. Тобто, з іншого боку, нам потрібно годувати армію. І ось в цих умовах вся увага суспільства зосередилася на війні з Росією. Але я хочу звернути увагу, ми повністю погоджуємося із шановним Арсенієм Петровичем. Повністю погоджуємося. Ми підтримуємо цілком висування, зокрема, і Юлії Тимошенко, підтримуємо, відкрито кажемо, на пост президента України. Так, щоб не було інших розумінь. Але ми хочемо нагадати, що навіть в такий тривожний час ми повинні зрозуміти, що не ми перші, не ми останні переживаємо такий період. І ми повинні розуміти, що для того, щоб перемогти ворога, ми повинні думати не тільки про оборону, хоча оборона надважлива, це умова збереження України як країни, як незалежної країни, як незалежного суспільства. Але це умова також базується на розвитку України. Тобто ми хочемо сказати, що для того, щоб Україна могла розвиватися, могла перемогти ворога, ми повинні перемогти не тільки військовим шляхом, але і своїм власним прикладом. Тобто наші населення по той бік кордону повинні зрозуміти, що у нас справи йдуть добре, що у нас нова цивілізація, що у нас легше жити, у нас живуть заможніше, і у нас справедливіше, у нас краще. І цей приклад фактично зробить нашу перемогу не тільки по цей бік кордону, але й по той бік кордону. Тобто ми фактично пам'ятаємо, що це не стільки міжнаціональна війна, як громадянська війна по обидва боки кордону. Тобто, якщо ми зуміємо організувати дуже розумно наше внутрішнє економічне життя і культурне також, ми цим переможемо остаточно режим, пострадянський режим на пострадянському просторі. Юлія Володимирівна казала, що остаточна перемога над нашим ворогом — це перемога над останньою диктатурою десь в Кремлі на Червоній площі. Це було сказано. Але що для цього потрібно? Розумієте, я повертаюсь до того, що у цих умовах тліючої громадянської війни ми повторюємо шлях, скажімо, Фінляндії. Тобто вже такий досвід є. Що відбувалося? У 20-ті роки, коли завоювала незалежність Фінляндія, усі оті 20 років, з 20-го року по 40-й, по 39-й, Фінляндія знала, що Радянський Союз нападе на Фінляндію. І тут був таке суперечка між Маннергеймом, військовим керівником, аристократом, прибічником монархізму, що потрібно захищати Фінляндію і треба всі гроші, усі ресурси кинути на кордон для захисту кордону від Радянського Союзу.
Але в нього був опонент, не ворог, а опонент, керівник соціал-демократичної партії Фінляндії Таннер. До речі, товариш Таннер. Він казав, це добре, але робітники і селяни і підприємці повинні знати, що наша Фінляндія варта того, щоб її захищали, що наше життя краще, ніж в Радянському Союзі, краще, ніж у цій тоталітарній державі. І оця суперечка між ними тягнулася особливо перед зимовою війною 39-го року. Маннергейм в своїх мемуарах каже, я йому казав, я розумію, що треба, щоб народ переконався, але ж треба боронити країну. А Таннер теж каже, я розумію, що треба боронити країну, але трудящі підприємці повинні розуміти, що їм є що захищати. І коли суспільство розуміє, що їм є що захищати, це іще один фактор для захисту власної країни. В умовах тліючої громадянської війни це теж є чисто військовий фактор. Віра населення, що їхнє життя, образ їхнього життя краще, ніж у їхнього потенційного або наявного ворога. І саме тому, дивіться, усі заходи, які намітив наш уряд, якось погано прозвучало, недостатньо. Воля або як дати розвій, спосіб розвитку економіки навіть в цих умовах, грозових умовах. Тут теж ми не перші і не останні в цьому світі. Тайвань і Сінгапур, вони теж воювали проти материкового комуністичного Китаю. Що вони зробили для того, щоб втриматись? На Тайвані одразу дуже гранично спростили податкову систему. І вони почали так розвиватися, що маленький Тайвань виробляє продукції третину або четвертину від материкового Китаю. На Тайвані живе 20 мільйонів, материковий Китай, ви самі знаєте скільки. Сінгапур теж. Він почав з того, що дав максимальну свободу підприємницької діяльності, максимальне спрощення податкової системи і максимальне здешевлення державного тиску на бізнес. Що ж у нас виходить? А у нас виходить, як уже тут зауважили в листі, у нас по цей час не спрощена податкова система, як, скажімо, у Грузії Саакашвілі, за часів Саакашвілі. І у нас в цей час по цю пору існують корупційні схеми від податкової, пожежної, там, міліції і так далі. Це не жарт.
Дуже кабальні умови оренди і так далі. Тобто оці, начебто, чисто економічні проблеми, вони можуть знищити запал нашого розвитку, і ворога ми отримаємо не тільки ззовні, але і всередині нашої країни. Якщо ми зможемо гранично спростити економічний розвиток, гранично сприяти економічному розвитку, ми отримаємо союзників по той бік державного кордону в російському суспільстві, в білоруському, в Середній Азії і так далі. Тобто ми отримаємо союзників по той бік кордону. Оце треба, мені здається, що треба вже зараз про це думати. Тому що податковий кодекс, на який посилається, де хочуть 8 мати податків, його якось відсилають на трохи пізніше. От давайте зараз зашиємо цю дірку, а потім податкову систему або пізніше. Ні, це треба робити зараз. Гранично спростити всі розходи, всі видатки, але потрібно податкову систему вводити одразу, спрощувати, і всі системи контролю, які існують, оці корупційні, треба теж зразу знищити. Ось така справа. Але для цього нам ще, я вже не кажу про те, що у нас в умовах оцієї грозової війни ми долучаємо, припускаємо ще які помилки. Люстраційний процес люстрації у нас знизився процес дуже, тому що ми фактично, на відміну, скажімо, від Грузії, ми повністю не оновили ні склад армії, ні склад міліції. Але там дуже багато насичено кадрів проросійських, а також олігархічних. Якщо ми боремося з олігархією, якщо ми боремося з російським впливом, а російське — це завжди совкове, ми повинні позбутися всіх кадрів минулого режиму. Тим більше, що це завдання спрощується тим, що вони з одного регіону. Ви знаєте, якого. Ось такі справи. І тому фактично загроза у нас через те, можливо, що у уряду не вистачає або сил, або часу, або наснаги вирішувати цю проблему. Але якщо ми її не почнемо зараз вирішувати, якщо підприємці не відчують, що їм йдуть на зустріч, але тільки тоді дуже важко нам буде, дуже важко. Хочу наостанок нагадати, що для розвитку історично існує тільки два шляхи для підйому економіки. Це або приватна ініціатива людей, приватний бізнес, як це було на Заході, або це широкомасштабна система підневільної праці концтаборів, як це було навіть не в радянське, а ще за часів Петра І.
Коли кріпаків закріпачили робітників на заводах. Це унікальний досвід взагалі у світі. Ось такі справи. І тому ми фактично хочемо приєднатися до оцього крику душі підприємця, який щойно був зачитаний. І, звісно, ми бажаємо перемоги нашого кандидата, але ми хочемо, щоб високоповажні наші і президент, і прем'єр взяли до уваги оці завдання, які вони можуть вважати, які можна їх відтермінувати. Ми повинні розуміти, що відтермінувати це неможливо. Це скромне питання, яке зараз підняте, я вважаю, надто важливим. Бо помилка може бути дуже, дуже небезпечна.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслава Овчаренко, а також в коментарях до відео. До побачення!